На каналі Meri_candy_play. І я сьогодні буду розпаковувати ось такий, друзі, дуже прикольний пак. Він платний, та тут у мене вже є кот. Ось такий, друзі, дуже прикольненький котичок. Він миленький. Він дуже, друзі, миленький. Такий класний. У нього дуже прикольна лежаночка, так само, як і в собачки. Вона така мила. Друзі, напишіть в коментах, як їх двох назвати. Ну, двох такі миленькі, дивіться, оце порода, якщо я не помиляюсь, напевно, собачки хаски. Та й тут, друзі, дивіться, яка на самому ось такому подаруночку котик, дивіться, яка в нього анімація, він так пригає. Що свічечка тут є. Світильничок, друзі, тут все дуже прикольненько виглядає. Та ззаді тут у нас є машинка. Вона для великої сім'ї. Тут можуть сісти е, ма- тато, мама, старший брат, старша сестра, і потім вже менші дітки можуть сісти. Друзі, це все дуже прикольно. Давайте розпаковувати вже ось цей пак. Так. Тут у нас, друзі, у нас є елемент декору для, для дітей. Це, напевно, так, це для дітей, для собачок, для маленьких та для батьків. Зараз, друзі, я ось це все візьму та понесу розпаковувати. Розпаковувати ми це все будемо у нашому такому будиночку, особнячку. Я тут вже готувалася до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут мене дітки приготували, я їх тут, ну, щоб показати для маленьких дітей. Та ще в нас вийшов, друзі, новий пак дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вам не зняла відео розпаковку цього безплатного пака, бо я, бо я ним зразу захотілося мені все ним прикрашати. Давайте спочатку почнемо з нашої меблі чи елементів декору. Зараз я тут все заберу. Потім, друзі, я обустрою будиночок з цією меблею і я вам покажу, звісно, результат. Результат має вийти дуже прикольний. Я тут поки що обої переклеїла. Що тут є? Така, друзі, дуже прикольна ваза. Ще одна ваза.
Тут вже ліжечко. Пуфік. Хоча давайте. Е, так, ось сюди давайте поставимо ліжечко. Там тут таке. А, це не ліжечко, це коврик. Просто там ліжечко намальоване було. Так. Ось такі, друзі, дві дуже прикольних е, ваза одна така дуже прикольна та горшочок. Так, годинник. Ого, друзі, дивіться, яка тут поличка. Куди її можна повісити? Давайте ось сюди. Чи її так і поставити? Давайте її все-таки кудись сюди поставимо. Тут, друзі, дивіться, це дуже прикольна картина. Ця картина, дивіться, тут м, відпечаток руки мам, тата, мами та маленької дитинки. Дуже прикольно. Що це? Планер. Для старшої сестри дуже підійде. А то уроки, плани, школа. До речі, друзі, напишіть в коментарях, в кого зараз канікули в школі. Я думаю, що всі радіють канікулам. Вау! Друзі, зараз дивіться, яка, яка це краса. Мені тут місця не вистачає. Давайте я тут якось освободжу місце, де ось ці ящички, то тут я буду вішати всі картини, а там буду якийсь вже одяг, ну не одяг, а елементи декору. Так. А ось тепер вже точно можна вішати всі картини. Друзі, подивіться, які вони прикольні. Ой, поличка порухалась, но нічого. Планер. Ну, друзі, що у нас тут ще є? Ростомірчик для маленької дитинки. Ось так от повішати. Дивіться, які, до речі, в малеті є рухи. Вони тут можуть вставати, сідати. Ось так от можна мі... рухів ніяких з ростомірчиком тут немає. Рамка для фото, вона така мила у формі будиночка. Бо сім'я це щось таке, як бо сім'я це те, що завжди зігріває тепло. Ось тут усі можна покласти в таку корзинку. Це, напевно, я думаю, що це для якихось подушок. Оце чомусь сюди не кладеться. Ну, добре.
Сюди можна якось покласти подушечки. Давайте тут трошки пуфік подвину. Сюди ось цю подушечку покладу. І так от, друзі, дуже прикольна така штучка для подушок. Тут ще вазони можна якось розставити. Ще ось такий є тут вазон, дуже прикольний кактус, який росте в різні сторони. Нехай діти підуть кудись пограють. І ось такий, що тут, друзі, є дуже прикольний вазон. Свічечка. Ось це, це, напевно, для брудного одягу. Ось такий вазончик. Ось такий. Ось такий та ще свічка. На цей раз вона вже в стеклянній підставці. Це підставка якась, напевно, друзі, ось ця плетена. Першу я вже розібрала. Давайте друга буде для наших з вами, друзі, улюблених тваринок. Я їх так, друзі, люблю. Емоцій особо тут новими, нових з лежанками немає. Що у нас тут, друзі, є? Будиночок для песика. Він може спати, рухів дуже у нас, друзі, мало для песиків. Хотілося б їх би більше. Короб для песика, для песика та для котика. Лоток, друзі, цікаво, для кого? Давай, давайте попробуємо. Це лоток для котика. Тут котик може робити свої діла, тут дряпати все тут. А ось це треба вже кудись прибрати. А для собачки? Для собачки, друзі, це не отак то особо. Можна і ось так от, щоб вона сіла і зробити вид, що вона так не так більше для котиків, друзі, лоточок. Жаль, що не для собачок, ну добре. Мисочка для води, для такий комплект для собачки та для котика. Це для котика для води, напевно, а це для корму. Давайте, друзі, подивимось, якого у нас кольору корму. Для собачки, друзі, він з сердечками. Та якимись такими квадратиками, дуже прикольно. А для котика о, такий рожевенький. Ось тут, ось так от, щоб наші тваринки улюблені їли. До речі, ось така дуже схожа мишечка є в нашому магазині для тваринок. Так, що нам, друзі, ще? Давайте для брата та для сестри.
Тут у нас, друзі, є новенький планшетик. Ось така в нього заставочка, ось та ось такий чехольчик. Він, друзі, дуже прикольний ободочок. Сумочка, це якось з десь того набору. Во, друзі, нічничок. Рюкзак. До, давай, друзі, тут вода. Дуже прикольна. О, ось ці чобіточки, носочки, юбка та ось така кофточка. Це точно все з одного комплекту. Зараз тільки браслетик зніму, він якось сюди не вписується. Блін, прогорну ось. Ось такий, друзі, образ, він дуже-дуже прикольний для якоїсь дівчинки, яка ходить в школу. Для якоїсь школьниці дуже підійде. Так, а тепер я не можу зрозуміти. А, тоді це вже для маленького. Тепер для брата. Образ для брата, друзі. Ось такі вже інші. А, це для тата тепер образ. І це все-таки для брата? Не знаю. Напевно, все-таки для тата якого. А то, а то, друзі, якесь можна буде що зробити. Я думаю, що він для тата, бо рубашечка, да, це, друзі, напевно, для тата. Ось такий образ для тата. Думаю, що сюди шапка вписується чи ні. Ось такий образ. А для мами? Напевно, друзі, це все-таки для брата образ, а для батьків тут буде в ось цій коробці. Так, напевно, так. Це образ такий для брата. Друзі, зайдіть образ для брата. Ага, і тут буде ще для маленьких. Так, тепер образи для маленьких. Тут мені треба будуть лише, напевно, ось ці двоє. Ось ці двоє дітей. Це, напевно, для дівчинки. А, так, напевно, для дівчинки. Ну, встань. Коротше, мені треба ось так от. Це, напевно, образ все-таки для... Ось це, напевно, для дівчинки. Так, друзі, напевно, це для дівчинки. Маленькі носочечки, вони дуже-дуже прикольні. Ось так от маленька дитинка може повзати. Напевно, це для дівчинки. Ось так.
Та для хлопчика. Та носочки. Да, от з носками, я думаю, що носки, що їм треба точно носками помінятись. А ось такі образи чи наоборот, ну, думаю, що їх можна, друзі, використовувати так, як ви захочете. Кому що надягати, це вже, друзі, будете вирішувати ви. Зараз я тут швиденько в коробочку складу. Так. А ви, маленькі діти, можете бути вільними, бо зараз я буду приміряти образи для батьків. Так, в рюкзачку. О, друзі, в рюкзачку у нас новенький пенал. У пеналі нічого новенького нема. Так, ось цей ми відкривали, цей теж, цей теж. А тепер для батьків. Так, давайте. Ось така, друзі, дуже прикольна сумка. Так, зараз дру... ось такий новий телефон. Дуже прикольний, можна тут з кимось поговорити, когось набрати. Ось така заставочка. Ось такі кроси, це для мами чи для тата. Напишіть, друзі, в коментарях. Ну, це точно, ось це точно вже для тата. Так. Ось такий образ, друзі, вийшов. А ще не вийшов. Ось це, напевно, напевно, ось так, ось це. Ось такий, друзі, образ вийшов для тата. Напевно, все-таки без окуляр чи з. Як, друзі, прикольніше, без чи з? Напишіть в коментах. Ось це мій годинник для тата. Так, тепер образ для мами. Для мами в нас такі класні, то їм треба ось такі дуже прикольні окуляри. Топ. Ось такі джинси, носки. Думаю, що все-таки кепочка, друзі, тут мами, напевно, все-таки тата. Та, о, ось, друзі, ці кросівочки. Ось такий образ вийшов для мами. Як вам я в ролі мами?
Так, тут більше вже нічого немає. Так, все, друзі, дуже прикольно. Це новий комп'ютер. Він такий естетичненький. Прям, друзі, дуже клас. Так, телефончик ще складу. В ось цей де для дітей. Для дітей покладу образ брата. Знаєте, друзі, все посортовано. Тепер для маленьких дітей. Це все-таки, напевно, буде для ось цього. Для ось цієї дитинки, бо дивіться, тут колясочко, яка вона мила. Так от він може тут лежати, спати. Коротше, він тут може робити все, що захоче. Капюшончик тут не відкривається. Дуже, друзі, прикольно. Ось така тележечка. Це, напевно, якась колясочка для маленької дитинки. В неї може колихати тут ось така сосочка та суміш. Нехай вона поїсть суміш. І потім я їй дам сосочку. Ось так це, це, друзі, дуже мило та естетично виглядає. Сосочку я залишу, а це приберу горшочок, друзі, новий. Ті самі, друзі, рухи. Так, що у нас ще є для ось цієї дитинки? Зараз я її все-таки з колясочки достану. Тягну сосочку, слюнявчик. Може бути ось такий варіант, під який підходить слюнявчик. Та ось такий під, під, під цей варіант теж дуже, друзі, підходить слюнявчик. Ось так цей малиш може сидіти. Потім тут посидіти. А так, друзі, це все. Ну тут, друзі, все було дуже прикольно. Воно все було дуже прикольно, естетично. А так, всім па-па, друзі, були на каналі Meri_candy_Play.